Сезон ялинок офіційно відкритий. У місті працюють точки продажу живих, а магазини пропонують найрізноманітніші варіанти штучних. Ціни вже відомі, а попит тільки зростає. Як змінився ринок цього року?
Маємо на продаж ялинку, буде стартувати від трьохсот гривень. Є ялиця Нордман, буде стартувати від півтори тисячі, і буде звичайна лісова, буде коштувати від трьохсот гривень. І маємо мотані із сосни на підставочках, маємо в горшках гарний вибір, є сербська, є сіра, є коніка, є гімалайка. Вибір маємо гарний.
Сезон тільки розпочато, а охочих придбати ялинки вже чимало, стверджують продавці. Обираючи ялинку, люди орієнтуються не лише на вартість, а й на розмір. Маленькі для затишних квартир, пишні для просторих осель.
І ще кожен шукає, тобто собі висоту, ширину, може кому худіша, кому більш пишніша. Як то кажуть, як то дозволяє поставити в кімнаті.
У точках продажу зазначають, ціни залишилися доступними, хоча за кожним деревом стоїть чимала праця – виростити, доглянути, вирубати та перевезти.
Ялиночки ми сьогодні продаємо перед Миколами, і так уже буде до свята, до Різдва. Сосенки двісті гривень, такі низесенькі, ялиночки і трошки вищі по триста гривень. Ну, я думаю, що це недорого, бо це треба його трошки і насмикати з ліса, принести, і накрутити, руки болять. То ще й сюди доставити, це ж теж дорога зараз подорожчала.
Рівняни по-різному готуються до свят. Одні кажуть, що ставлять ялинку ближче до Дня Святого Миколая, деякі чекають передноворічних днів, а деякі зовсім не купують, бо виростили власну просто у дворі.
У мене є ялиночка вирощена вже така дев'ять років, я б це. І я хочу її просто на дворі прирядити, і там ще сосонка рядом, і більше нічого не хочу.
Ставимо завжди живу сосну.
Ми ще не ставили. Я вважаю, що рано. Хочемо живу, то до Нового року, я думаю, вона не достоїть в теплі.
Ви хочете ставити десь ближче до тридцять першого?
Так, ближче до Нового року.
Отже, святковий настрій вже з'явився у містян. Ялинки купують, ставлять і прикрашають. Продажі триватимуть до тридцять першого грудня, тож кожен встигне обрати собі дерево до свята. Богдана Піддубна, Аріна Тітова. Новини Рівного.